Нещодавно підводили підсумки з цього питання і маємо певні цифри. Ну, перш за все, хотів сказати, що у нас по території громади населення збільшилось, ну, принаймні по реєстрації майже вдвічі. Тобто, якщо говорити в цифрах, це більше 2,5 тисяч людей, які пройшли через нашу громаду. Сьогодні, звичайно, ця цифра змінилася. Сьогодні у нас трішки більше 800 людей мешкає на території, <clears throat> але цифра для нас досить таки суттєва і навантаження, відповідно, було весь цей період. Якщо говорити про роботу на протязі року, її можна розбити на етапи. Ну, самі складні періоди це було, звичайно, початок, березень, квітень. Якщо брати по людям, по реєстрації десь відсотків, мабуть, 70 переселенців це був березень-квітень, які до нас потрапили. Звичайно, це були родичі, які приїздили до своїх рідних, бабусі, мама, тата, які приютили своїх дорослих дітей. Звичайно, були люди, які залишились без нічого і їхали навмання. Для цих людей у нас було визначено дві локації. Це місця тимчасового перебування. Ці локації у нас працювали в Червонівському дитячому садочку і в Біляївському дитячому садочку. Через ці локації <clears throat> пройшло більше сотні людей. Це була підтримка і допомога, яка потрібна була на той час. Далі почалась робота по гуманітарній допомозі. Гуманітарна допомога в нас розпочалась не відразу в складних наших умовах. Ми її розпочали раніше самостійно. Ми звернулися до всіх наших землекористувачів, до всіх наших підприємців. Ми розуміли, що у нас з'явилось навантаження з людьми, які не мають, елементарних умов, не мають чого їсти. Тому ці люди були забезпечені, перша хвиля, саме цими людьми. Це продукти харчування, гігієна і таке інше. Далі пішла допомога від держави. Взагалі, якщо говорити про допомогу від держави, то ми отримали її майже двічі на місяць. Крім того, у нас паралельно була робота з фондами, робота з волонтерами. За це їм дуже велика подяка. З жахом чекали зиму, розуміючи, що ми селили людей в будівлі, які стояли 5 років без господаря, 10 років, будівлі, які не мали ні освітлення, ні газопостачання, де це було можливість. Ну, дякуючи розумінню цих служб, газового господарства, електрогосподарства, ці дома під'єднувались і люди починали отримати елементарні послуги. Крім того, ми розуміли, що ми сільська громада і від пічного опалення ми нікуди не дінемось. Допомагали Звичайно, і наші мешканці, звичайно, допомагала держава. Ми прийняли участь у державній програмі і змогли забезпечити 33 родини дровами. Звичайно, це дрова були не на весь період, але певна підтримка, я думаю, що громадяни отримали. Крім того, як я говорив, ми працюємо з різними фондами. І в тому числі з нами працює Угорська економічна служба допомоги. Саме завдяки цій службі 109 наших родин отримали майже по тоні пілетів. Це також допомога в опалювальному сезоні. Господарчі питання – це постійне 24/7 вирішення питань, пов'язаних з тим, що люди прибувають, людей треба розміщувати, у людей за собою немає нічого. У нас на ресепшені довгий час була так звана барахолка. Тобто велика кількість одягу, де люди приходили, ну, одна родина в нас була з Балаклії, яка встигла <clears throat> вибігти в чому були. Це люди, які там були голі босі і без нічого. Тобто людина щиро дякувала за те, що вона там знайшла якесь ганчір'я на перший час. Звичайно, далі життя трішечки наладжилось, була певна допомога, але перші самі ті хвилини, коли людина за час пересування потрапила з під обстріла до вас, це, я вам скажу, ну, передати це, мабуть, важкенько. Таке розуміння, як сарафанне радіо, да, такий вислів, воно дійсно працює і в тому випадку працює, ну, по тій же Дмитрівці, да, коли та Протопопівка перші приїхали, побачили, що люди зустрічають цілком адекватно, намагаються і допомагають не лише словом, а ділом, то, звичайно, люди поїхали. Люди побачили, що є певна підтримка по харчовій лінії, тобто люди не голодні, є підтримка по житлу. Звичайно, це не те, що хотіли б ми надати, але те, що мали, те ми надавали. Населення Дмитрівського старостинського округу збільшилось більше, ніж вдвічі. Є така географічна точка, ну, мабуть, сумнозвісна зараз, як Протопопівка. То велика кількість людей, які опинилися в тих умовах війни, про які навіть говорити, мабуть, не зовсім приємно, опинилися саме в цьому населеному пункті, ну і багатьох інших наших населених пунктах. То Дмитрівка, яка мала на собі потенціал, звичайно, прийняла цих людей. Звичайно, це не були якісь хороми, це були умови кращі, ніж там. Це був спокій, це була криша над головою. Наша громада без фермерів, інших господарів по територіям, ну, не змогла б робити того, що ми робимо кожен день.
Ми розуміємо і це декларуємо кожного разу, що тільки разом ми можемо робити щось на розвиток і на підтримку тих людей, які це потребують. Незалежно від того, скільки в нас людей, ми розуміємо, що у людей є певні проблеми, і якщо є у нас хоч сама мінімальна можливість допомогти, ми це робимо. Звичайно, ми розуміємо, що для тих людей, які у нас на територіях, це прихисток. Ми зробили все, щоб люди перечекали ті страхіття на відносно спокійній території. А на мою думку, перш за все, що потрібно людям, це допомога у відбудові зруйнованого житла і налагодження нормального життя.